Доброго дня! Перед вами професійна вібраційна шліфмашина Einhell TE-OS 2520. Ну, як на мене, за такі гроші ви отримуєте дуже на вид якісний інструмент. По-перше, підошва резинова, бачите? Як на мене, якісно. Шліфшкурку можна закріплювати як на липучці, так і на зажимчики. Є бокс, який відстягується для пилу. Дуже зручно, дуже швидко фіксується. Є регулювання обертів максимально. Так, ну давайте подивимося, як вона працює. Ага. Не то виключив. Так. Чому вона не працює? Так, подивимося, як повітря. О, дме повітря. Тобто працює. Ну, як в мене, дуже зручна, прорезинова рукоятка. Тихо працює. Що ще треба? Виключається, включається. Дуже все зрозуміло і якісно. Ось така машина. Коштує зовсім недорого. Всього найкращого, не хворійте.